Сімейна книга є в наявності, вона не одна. Яку показати?
Я біленьку хочу.
Біленьку? Давайте, ось є розпечатана біленька. От, зараз будуть хейтити, що я без перчаток її беру. Я тільки що мив руки. Дивіться, книга виконана майстрами палітурної справи е, і ювелірами, художниками. Вона переплетена в шкіру ручну, натура... вручну натуральну шкіру. Е, накладки – це метал в посрібленні, фрагментарна позолота, ось ангелочків, квіточок, є невеликий розсип камінь Сваровський, дерево в центрі, взагалі те, що символізує наш сімейний родовід. Бічна частина як окремий витвір мистецтва. Тут теж дуже гарно все оформлено. На звороті блінтове тиснення по шкірі. Е, як окремий вид іскусства можна назвати це розпис зрізу книги. Е, Божа матір, український такий стиль, травичка. Заглянемо всерединку, коротко розкажу про книгу. Це книга, яка заповнюється. Там описано, як робити, як заповнювати, хто кому ким являється. Дуже цікаво, пам'ятні дати, ваші тваринки, все, що відбувається в сім'ї вашій, ви можете сюди фіксувати дану книгу, потім передавати з покоління в покоління. Вона зроблена таким чином, щоб бути довговічною. Сайт «Іконна Лавка», магазин «Ексклюзив» у нас. Ви можете обрати будь-які варіанти з цих книг. Є і синій варіант, от такий гарно виглядає також. Буде потрібна допомога з вибором, з радістю вам допоможемо. Це те, що запам'ятається не одному вашому поколінню.